Розрахунок річного доходу. Протягом цього періоду, з 1 квітня і до сьогодні, була така певна еволюція. Тобто податкова спочатку дала таке роз'яснення, як ви бачите на цьому екрані, і зараз ми його розглянемо, а потім змінила свою точку зору. Отже, спочатку у нас було таке роз'яснення. На запитання, як буде розраховуватися граничний обсяг доходу для ФОП платників єдиного податку третьої групи для подальшого перебування на єдиному податку після скасування воєнного стану, вони відповіли таким чином, що платники третьої групи, які сплачували до 31 березня на єдиний податок за ставкою 5%, потім перейшли на 2% і з першого дня місяця наступного за місяцем припинення воєнного стану, якщо вони повертаються на сплату єдиного податку з 5%, то вони повинні дотримуватися обмеження в обсязі доходу, одержаного протягом календарного року, тобто 1167 розмірів МЗП. Це, що зазначено в пункті 291.4. І вона так читалася, що виглядала так, що в цей річний дохід має вкладатися і той дохід, який ми отримали, коли перебували за ставкою 2%, а там він не обмежений. І що нам робити? Переходити на загальну систему? Але далі податкова змінила свою думку. Ось давайте розглянемо детально, що наразі у нас є, яке роз'яснення. Тут закривається одразу два питання. Чи нараховується на дохід, який отриманий з порушенням перебування на спрощеній системі, єдиний податок за подвійною ставкою для єдинників 2%, і як рахується дохід. Отже, питання воно звучить таким чином. Чи застосовується ставка у подвійному розмірі 6 або 10% від суми перевищення доходу отримання юридичної особи платником єдиного податку третьої групи, яка на період воєнного стану перебувала на спрощеній системі з особливостями оподаткування після автоматичного повернення на систему оподаткування, що застосовувалась до початку воєнного стану, та чи необхідно перейти на сплату інших податків і зборів. І тут вони починають з того, що дійсно пунктом 293.5 встановлено, що ставки єдиного податку для платників третьої групи подвійний розмір 6 або 10% від суми перевищення того доходу, який ми назвали, який зазначений в пункті 291.4. Після автоматичного повернення юрособи на третю групу єдиного податку за ставкою, що застосувалась, до дати обрання спрощеної системи 2%, до суми граничного доходу Не включається той дохід, який отримала така юридична особа під час використання таким платником особливості оподаткування, встановлених пунктом 9 підрозділу 8 перехідних положень. Тобто вони не будуть враховувати цей період, вони будуть рахувати його окремо. І вони закінчують своє роз'яснення таким чином: ставка у подвійному розмірі 6 або 10% буде застосовуватися до суми перевищення граничного обсягу доходу у період перебування на спрощеній системі зі ставкою 3 або 5%. Таким чином, податкова прийшла до дуже нормального роз'яснення, що все окремо, 2% окремо, а загальні правила для єдиників третьої групи вони окремі. Ну і першої, і другої також.